У ніч на двадцять четверте квітня росіяни вкотре атакували мирне населення України. На будинки, де спокійно спали цивільні, летіли крилаті, авіаційні, балістичні ракети та шахеди. У селищі Новогуйвинськ, що на Житомирщині, руйнувань зазнали багатоквартирні будинки, приватні гаражі, автомобілі, господарські споруди та дитячий садочок. Пошкоджені вікна, вибиті двері та вщент згорілі гаражі. Такі наслідки комбінованої російської атаки на цивільну інфраструктуру Житомирщини. Станом на дванадцяту нуль нуль дня рятувальники й досі ліквідовують загоряння. Тим часом біля будинку розгорнули палатки допомоги постраждалим. Із розпачем на свою зруйновану квартиру дивиться Олександр. Після перших вибухів він разом з батьками побіг ховатися у лісі.
Прокинулися, навіть не вдіваючи, тако, вибачте, в нижній білизні, і побігли ми всі в ліс. І почалися ці прильоти, вибухи, зарєво. І ось результат, бачите.
Руйнувань зазнала і квартира Ольги. Вона з донькою та онукою саме збиралися йти в укриття, але не встигли.
тридцять секунд мені знадобилось, щоб добігти. Встать, чогось мене підняло, добігла до дочки. Вони е, відпочивали вже з ну- з онукою. Сказала: "Вставай", і все, і вибух. І ми лежали, все в хаті перевернуто. <laughs> Все.
На іншому боці Новогуйвинська ситуація не краща. Вибухова хвиля суттєво пошкодила багатоквартирні будинки та автомобілі. Тут була ціла серія вибухів. Під час ліквідації наслідків рятувальник отримав поранення.
В момент повторного обстрілу він отримав осколкове поранення плеча, і представники Червоного Хреста, які знаходилися на місці, на місці події, відразу надали йому домедичну допомогу. Його було госпіталізовано, проведена операція з видалення осколків.
Поранений рятувальник наразі знаходиться у лікарні. Тим часом люди об'єднуються та допомагають одне одному ліквідовувати наслідки російського обстрілу. Надія пропонує сусідам плівку, аби заклеїти побиті вікна. У її квартирі скло ціле, але житло потребує капітального ремонту.
Повністю відійшла плитка від стіни, абсолютно. Бачите, вона ось уся шатається. Повністю відійшла звідси, мусили ось підперти хламом, щоб не впала на холодильник. Вирвало повністю радіатор, переламало труби, повністю, подивіться, на сантиметрів п'ятнадцять, напевно, може, в деяких місцях більше. Відійшла рама на вулицю. Ось Ви подивіться, як заходить рука. Аналогічно ось все. Ось, бачите, да? Оце все зараз. Більше того, в мене таке враження, що воно підняло і назад поставило, тому що все оце потріскане, полопане, вікно взагалі не відчиняється.
У кімнаті, де відпала частина стіни, спальня Надії та її вісімдесятичотирирічної мами. Жінка каже, якби вони залишились у ліжках, опинились би під завалом.
Це вже ми трохи повиносили, щоб ви розуміли, сюди не можна було зайти. По-перше, дим стовпом, пилюки повно і, відповідно, оце все, це ж поки познімали, бачите, все на підлозі, все валяється і так далі.
На місці події наразі працюють усі відповідні служби та комісії з обстеження об'єктів, які постраждали через масований російський обстріл.
Суттєво були пошкоджені чотирнадцять багатоквартирних будинків. Вщент згоріло понад дванадцять гаражів і понад двадцять капітальних господарських споруд. Суттєво пошкоджені транспортні засоби. Також вибито двадцять вікон у нашому дошкільному навчальному закладі. На щастя, постраждалих немає.
Росія атакувала не лише Житомирську область, а й всю Україну. двадцять п'ятого квітня у Києві оголошено день жалоби за загиблими через ракетний обстріл окупантів.